Добрий день, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – комахи восени. Пригадайте, хто такі комахи? Та чи можна було спостерігати комах під час осінньої екскурсії в природу? А чому? На початку осені, коли було тепло, можна було милуватися метеликами, спостерігати, як перелітають з квітки на квітку бджоли, оси, джмелі, метушаться мурахи. Та з кожним днем комах стає все менше. Восени в житті комах відбуваються зміни. Вони готуються до зими. Як комахи готуються до зими? Давайте розглянемо. У нас є представники лимонниця, колорадський жук, жук-сонечко, кропив'янка. Ці комахи ховаються під кору дерев, у дупла, зариваються в ґрунт. Багато комах восени гинуть, зимують їхні яйця, лічинки або лялечки. З лівої сторони є самі представники цих комах, а з правої сторони їхні лічинки та лялечки будуть позначені. Роздивляємося, лічинки яблуневої плодожерки зимують під корою. А от лялечки білана капустяного зимують на деревах, пеньках, каміннях. Багато комах восени гинуть. Так, ми пам'ятаємо про це. Ось у нас є представник коника. Так, коник відкладає яйця, та відкладені яйця коника зимують у ґрунті. Наступним представником є в нас бабка, так? Бабка в нас також, в неї є лічинки. Так, лічинки бабки зимують у воді, тому що представники, які є метелики, бабки, коники, вони восени гинуть. А зимують тільки їхні лічинки, яйця або лялечки. Мурашки ж утеплюють мурашник, щільно закривають усі входи. Вони роблять запаси кормів, тобто гусениць, насіння на зиму. З настанням холодів мурахи переміщуються в підземну частину мурашника. Порожніми стають восени і осині гнізда, а також джмелині. Майже всі оси та джмелі гинуть. В ґрунті залишаються зимувати лише ті особини, які навесні збудують нове гніздо та виведуть потомство.
Давайте подумаємо, чому ж в житті комах восени відбуваються зміни? Восени з кожним днем стає холодніше. Жовкне листя на деревах і кущах, відмирають трави, щоб не загинути від холоду й голоду, комахи готуються до зими. Отже, підготовка до зими – це осінні явища в житті комах. І кожна комаха готується до зими по-своєму. Розкажіть про комах, яких ви зустрічали в природі. Які це були комахи та де ви їх бачили? Якою була їх поведінка? Давайте з вами розгадаємо трішечки загадки. Так, приготувалися? Я вам читаю, а ви швиденько будете відповідати. Хоч не олень роги має, і не птиця, а літає, чорний-чорний, а не крук, це малий моторний жук. Правильно, молодці. Наступна загадка. Що то є за гість? Ніжок має цілих шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, а зоветься він метелик, правильно. Наступна. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Звичайно, сонечко. Молодці. Дякую за увагу! Ви молодці, я вами дуже пишаюся. Якщо відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!